Вітаю! Сьогодні ми проведемо таку собі консультацію для батьків, вихователів, учителів, для всіх, кому не байдуже здоров'я дитячого голосу, адже це один із найцінніших дарів, який отримує дитина. Давайте почнемо з ключової ідеї, яка, власне, і лежить в основі нашої розмови. Голос дитини – це ж не просто звук, це її перший, її найособистіший інструмент, яким вона користується, щоб виражати радість, смуток та й просто досліджувати цей світ. І от сьогодні ми якраз і з'ясуємо, як правильно доглядати за цим унікальним інструментом, як зробити так, щоб він залишався здоровим і сильним. Бо, на жаль, пошкодження, отримані в дитинстві, можуть назавжди позбавити голос його природної краси. І найперше, що тут важливо зрозуміти, хоча дитячий голос і здається таким витривалим, насправді він неймовірно ніжний і крихкий. І саме тому він потребує нашої з вами особливої уваги та захисту. Так чому ж діти настільки вразливі? Ну, тут вся справа в їхній анатомії та імунній системі. По-перше, дихальні шляхи у них значно вужчі. По-друге, тканини набрякають набагато швидше, ніж у дорослих. А тепер додайте сюди ще й пік розвитку мигдаликів, часті застуди, і от вам, будь ласка, ідеальні умови для виникнення проблеми з голосом. А тепер давайте поговоримо про конкретні ризики для дитячого голосу. І почнемо з одного факту, який, я думаю, може вас здивувати. Тільки вдумайтеся, всього лише один міліметр набряку, один, звужує дихальні шляхи дитини наполовину, на п'ятдесят відсотків. Це чудово ілюструє, наскільки малою є межа безпеки. Навіть незначне запалення може серйозно вплинути і на дихання, і на голос. Це, ну, просто критично важливо пам'ятати. І знаєте, що цікаво? Дуже часто ми, дорослі, самі того не бажаючи, провокуємо проблеми. Оці звичні прохання «скажи голосніше для бабусі» або надто гучні ігри на дитячих святах. Все це створює абсолютно непотрібне навантаження на дитячі голосові зв'язки. Ну що ж, з теорією, здається, розібралися. Давайте тепер перейдемо до найголовнішого, до практики. Розглянемо конкретні інструменти, які допоможуть нам збудувати такий собі надійний захист для дитячого голосу. Ось вони, ці шість простих, але золотих правил вокальної гігієни. І тут важливо розуміти, що це не просто, знаєте, якісь тимчасові поради. Це звички, які варто послідовно формувати змалечку, бо саме вони стануть фундаментом здорового голосу на все життя. Профілактика – це, звісно, чудово, але що ж робити, коли проблема вже, так би мовити, стукає у двері? Життєво важливо вміти розпізнавати тривожні сигнали, які вимагають нашої негайної реакції.
Отже, які ж симптоми ні в якому разі не можна ігнорувати? Існує три ключові стани, про які мають знати абсолютно всі батьки та педагоги. Вони можуть починатися досить невинно, але вимагають особливої пильності.
Перший і, мабуть, найпоширеніший стан – це ларингіт. Уявіть собі, що голосові зв'язки – це такі собі ніжні струни. І от при ларингіті вони запалюються. Голос одразу стає хрипким, сиплим. Це чіткий сигнал. Голосовому апарату терміново потрібен відпочинок.
А от наступний стан круп – це вже, знаєте, зовсім інша історія, набагато серйозніша. Тут набряк може буквально перекрити дихання. Оцей характерний гавкаючий кашель – це такий собі червоний прапор, сигнал для негайного звернення по медичну допомогу. Цей стан не можна ігнорувати ні на хвилину.
І третій момент – це вузлики на голосових зв'язках. Що це таке? Ну, по суті, це справжнісінькі мозолі, які утворюються на зв'язках від постійного крику чи перенапруження. Найчастіше вони з'являються у дітей, які багато кричать або, наприклад, співають з неправильною технікою.
Добре, припустимо, ви помітили якусь із цих тривожних ознак. Що далі, куди бігти, до кого звертатися? Правильний вибір фахівця може значно прискорити одужання.
Отже, який тут правильний маршрут? Все починається з першого кроку. Це завжди педіатр або сімейний лікар. Якщо ж проблеми не минають, стають стійкими, тоді вже потрібна консультація вузького спеціаліста – лора, тобто отоларинголога, або навіть фоніатра. Фоніатр – це лікар, який спеціалізується саме на діагностиці та лікуванні розладів голосу.
Підсумовуючи все, що ми сьогодні обговорили, можна сказати одне. Найпотужніший інструмент, який у нас є, це наша з вами уважність і проактивна турбота. Щоденна увага до дитячого голосу завжди буде ефективнішою за будь-яке, навіть найкраще лікування.
І наостанок я б хотіла залишити всіх нас із таким питанням для роздумів. Як нам навчити дітей цінувати свій голос не просто як засіб спілкування, а як дорогоцінний інструмент, про який потрібно дбати? Бо виховання саме цієї свідомості і є нашою кінцевою метою. Дякую за увагу.